Добрий день! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Залишайтеся з нами до 17 години 30 хвилин. А ми вам представимо, що саме для вас відзначило око нашої камери. У наших попередніх передачах ми показали, як у Новому Саді біля пам'ятника відзначили 211-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Українська громада з Кули також відзначила цю важливу дату в кінці березня. У Кулі роками бережуть пам'ять про Тараса Шевченка. Як зазначає голова Національної ради, а також голова культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка Филип Броник, перший вечір, присвячений Шевченку, провели ще у далекому 1971 році. Більше про це у наступних хвилинах.
Можу сказати, що у товаристві імені Івана Сенюка в Кулі роками зберігаємо пам'ять на Тараса Григоровича Шевченка. Можу сказати, що перший Шевченківський вечір у Кулі проведено давнього 1971 року. І відтоді щороку менше-більше так намагалися активісти, ентузіасти, щоб навіть ще не існувало товариство, щоб пам'ять про таку велику постать українського народу вшанувати. Так що можемо сказати, з 71-го року кожен рік менше-більше ми вшановуємо Тараса Шевченка. Так було і цього року. Ось ми підготували <clears throat> так спільно діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури в початкових школах Кули, які є також аматори товариства Сенюк у деяких гуртках, тобто дехто в оркестрі, дехто в декламаторському, дехто у співочій групі, дехто в оркестрі, танцюристи. Так що сьогодні так різноманітна програма була. Декламації, тобто вірші Шевченка українською і сербською мовами, пісні на слова Шевченка переважно. Ось на кінці пісня не була Шевченкова, це була пісня «Славний наш Тарасе», то хтось написав про Шевченка, але вона приурочена до березневого свята, і вона так підходить. Так що ми таку програму щороку намагаємося зробити, і щоб не забувся великий кобзар, апостол українського народу Тарас Григорович Шевченко.
А чи було важко це все підготувати? Скільки ви підготували?
Ви знаєте, то вже можемо сказати, що воно Традиція. І ми знаємо, що кожного року в нас березень присвячений до Шевченка, і ми вже після Нового року, значить, як скінчимо різдвяний цикл пісень, тобто коляди, як закінчимо, тоді вже починаємо вивчати пісні до Великодня і програму до Тараса Шевченка. Так що ми вже маємо таку розроблену тактику, так що воно плюс-мінус і важко, і так, і так.
Інакша програма, так, звичайно.
Так, так, різноманітний. Кожного року інші пісні на слова Шевченка, не повторюємо. Деколи, може, буде щось повторимо, але все ж таки Шевченко величезний. Багато його творів, багато віршів, і намагаємося, що кожного року якийсь інший вірш вибрати. Є, значить, протягом року різні маніфестації і різні фестивалі, але якраз Шевченківське свято, воно є особливо важливим, тому що і молодь бере участь, як ви сказали, і тут саме головне те, що розвивається мова, що діти, які займаються декламаторському гуртку, вони повинні навчити на пам'ять того вірша, або просто не мусять вивчати на пам'ять, него виразно його прочитати. А вони тут мають тренування, щоб мову вивчали, наголоси, алфавіт український. І кожним тим вивчанням кожного вірша тобі щось залишиться в голові, тобі є, ти сам собі формуєш словник україномовний у своїй голові. Так що важливо то, що і молодь бере участь, і Шевченко нам дає ту можливість і на сьогодні вивчати свою рідну мову.
Що люди сльозами насміються, тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся б і я, якби мало сили, заспівав би, був би голос, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій друже, блуджу в снігах та сам собі, ой, не шуми, луже. Не втну більше, а ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про Січ, про могили, коли яку насипали, кого положили. Про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну ще раз побачу. Нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.
Прекрасні деталі і фотографії, на яких видні добре відомі обличчя, які ще виступають і піклуються, щоб такі події ще відбувались, а також і деякі, на жаль, які не з нами. Наскільки важливо організувати такі, а також і інші події, які відбуваються протягом року, про це нам говорить і наш колега, відповідальний редактор радіопрограми українською мовою Василь Дацишин, який, звичайно, і брав участь в цій програмі.
Дуже важливо є зберігати свою національну традицію, пошанувати історичні постаті, постаті культури, історії, етнографії, щоб наші діти і ми самі переконалися, хто ми є, чиїх ми батьків діти, як говорив Тарас Шевченко. І це є нагода, ці вечори Шевченка є також між іншими програмами і маніфестаціями, і різними фестивалями, і всього, що проходить через рік. Це є так само доброю нагодою, щоб згадати, от про що я говорив. Значить, тільки таким наполегливою роботою і активністю громади можемо зберегти свою національну самобутність, зберегти мову, трохи історію дізнатися, дізнатися про своїх предків і про свої, і тим самим собі робити шлях і своїм дітям на майбутнє. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюбних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюдки, діти юродиві, схаменіться, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не стільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Червоний місяць аж горить, За хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо одходжають, і пухач пуха, і сова з-під стріхи в поле вилітає, а жаби крякають, гудуть. Дивитись очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць червоніє, дивитися, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Кохайтеся, чоробини, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москалюві жартуючи, жартуючи кине, пійме свою московщину, а дівчина гине. Якби сама нічого, а то й стара мати, що привела на світ Боже, мусять похибати.
Голова спілки Стази з Кули Гавро Веселинович та Радмила Жарич прочитали сербською мовою переклади творів цього видатного українського поета, що стало важливою частиною заходу.
Prvo moram da se izvinem u aleji Mike Antića kada smo polagali cveće na spomenik Tarasa Ševčenka, napravio sam lapsus. I izgovorio sam na 110 godina od rođenja Tarasa Ševčenka, međutim, trebalo je reći 211 godina. Eto, to je moje izvinjenje što se toga tiče. Da, nije prošlo dugo. Početkom ovog meseca smo se gledali. Šta mogu reći za večeras? Ova saradnja između Kulturno-umetničkog društva Senjuk i Udruženja književnih i likovnih stvaralaca Staze iz Kule je plodonosna, kao što je rekao i gospodin Pilip Pronek, predsednik Nacionalnog saveta Ukrajinaca u Srbiji. Večeras iz udruženja učestvovalo je dvoje, Pesnika, moja malenkost i gospođa sekretar udruženja Radmila Žarić. Saradnja će nastaviti se, to je sigurno, jer ono što je dobro, što kažu, ne treba prekidati. Drago mi je da sam večeras učestvovao u ovom programu i kada budem pozvan, vrlo rado ću se odazvati, kao i moji članovi koji neki su ljubomorni što Filip ne pozove njih, ali eto, bit će prilike i za druge članove.
Idu dani, prolaze noći, odmiče leto. Svuda šum žutoga lišća, gasnu oči, srce spava i drema um. Sve je zaspalo. Kako da znam živim li ili dotrajavam? Kradem li milom Bogu dane, kada tako lutam kroz svet, ni srećan, ni tugom obuzet? Srećo, gde si? Gde si, srećo? Glasa niotkud. Ne možeš li udes dobar, daj mi, Bože, hud. Ne daj da spim za života, srcem tiho mrem. Ne daj kao drvo trulo da sam odbačen. Daj da živim srcem punim, volim ljude sve. A ne daš li, proklinjaću, zapaliću svet. Zlo je pasti u okove, mreti zarobljen. Još je gore tavoriti snova, biti plen. I otići sa sveta tog, ne ostaviv traga na njemu nikakvog. Srećo, gde si, gde si, srećo? Glasa niotkud. Ne možeš li udes dobar, daj mi, Bože, hud.
Razmišljanje. Moru sinjem voda teče, povratka joj nema. Traži kozak malo sreće, ali sreće nema. U svet beli kozak ode, morem bes vijori, u srcu mu nepogode, razum mu zbori. Kuda si se zaputio, kom ostavljaš jadu, staru majku, starog baba i devojku mladu?
У туđini tuđi ljudi, život s njima strašan, niti kome reč da kažeš, suzom da olakšaš. Kozak sam, bez rodne grude, more besno, strašno. Tražio je kozak sreću, a jad je našao. Ždralovi u jatu belom lete, da se skrase, plače kozak. Stare staze u trnje zarasle.
Своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми будує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Любомир Пєкні – ще один з організаторів цієї події, а також її учасник. Скільки часу він вже у товаристві Іван Сенюк, як це було в минулі роки в цьому товаристві, а також які важливі події запам'ятав Любомир, все це ви почуєте зараз.
Я ся називаю Пєкни Любомир. Походженя з Бошні, значить, з Дівятини, а жив сам ту у Вербасі і тепер вже треті, скоро 5 років у Кулі жию. А від 87-го року я сам член товариства Іван Сенюк. Більше того, сам був член, там у Вербасі танцюристів. То було у Дому культури у Вербасі, разом українці і русини мали фольклорний ансамбль. Так сам я као хлопець молодий більше того, а потім, як сі оженив і то, после, онда сам вже прийшов у Сенюк разом з моїм сином. Він мав тоді 11 років. Грали смо, він прим, я бас-прим. Так же тоді був Янко Хома, керівник оркестру з Керестура. Так же був добрий оркестр тоді. Перша маніфестація була поводом Тараса Шевченка 88-го року, як смо зрихтовали і так робили, і тоді було початок виступу і ті смотри фольклору, оркестрів, і то було. То було дуже гарно ту у Кулі, бо багато людей брали участь у товаристві, знаєте. Так же то було дуже, дуже гарно. Я сам був сам 93-го року председник, голова товариства, тоді була інфляція велика, знаєте, то тоді смо, але і були санкції Сербії. І я сам йшов у приватну посету у Україну, у місто Луцьк до Юри Войнаровського, котрий є директор будинку культури у Луцьку, бо знайомили смо сі тут, як су вони гостували у Кулі, у Керестурі, і то. І тоді ми сі домовили якось да пов'яжемо наше товариство з тим будинком культури, так же да, але да пов'яжемо і бізнесмени.
Бо як вони будуть працювали між собою, то ми можемо піти шукати котрий динар <laughs> за автобус, за спонсорство, розумієте? Так же, то було і тоді, то було в літі, а і він мені там у мера міста запрошення ми дали за, як кажу, септембер місяць. Ну, <laughs> добре, березень, да підемо, да прийдемо на фестиваль. Бо то було перше. Ми єдині тоді закликані десь поза кордон Сербії. Ніхто тоді того року, бо, знаєте, санкції були, ще і та політика якась була, Мілошевич, і то як було. І перші смо ми, і казали, мусите йти. І тоді смо пішли, пов'язали то все. Ішов і председник општини Стоянович Міладін, і там смо трохи зробили зустрічі тих всіх людей, і вони потім прийшли сюди. Так же то було, да сі може, але тих санкції нісу дозволили да сі платить. Него сі мусило на чорно. І вивозити, і платити. Так же то доста пропало.
У березні ми вшановуємо Тараса Шевченка, але його спадщина живе не лише в цьому місяці, вона завжди буде частиною української культури, історії та душі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я все покину, і лани, і гори, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в землі вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Kad umrem, učinite mi da me grudi prime naše lepe stepe divne Ukrajine, da puteve moćnog Dnjepra i vidim i čujem, niz široke pole polja kako bučno uje. Kad pline iz Ukrajine u duboko more krv dušmanska, ostavit ću i polja i gore, da izletim i doletim do samoga Boga, da se molim, a do toga ne poznajem Boga. Učinite pa skinite okove svom rodu i dušmanskom kletom krvlju zalijte slobodu. Pa u domu mnogoljudnom, slobodnom i novom spomenite tad i mene dobrim, tihim slovom.
Екіпа реалізації «Української панорами» дякує і прощається з вами. Наступної неділі вас уже чекатимуть інші цікаві сюжети. Дивіться нас і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ», а також Facebook-сторінці і Instagram-сторінці «Українська панорама РТВ» і Марія ТВНС. До побачення!